Хто поведе нас після війни? Війна закінчиться. Не завтра, не через тиждень, але закінчиться. І тоді почнеться інша боротьба. За посади, за мандати, за вплив. І на політичну арену повилазять ті, хто до фронту мав стільки ж відношення, як я до Голлівуду. Псевдопатріоти, псевдоволонтери, псевдовояки уже готують біографії, уже продумують історії, уже ш'ють вишиванки на передвиборчі білборди. Але серед цього бруду з'являться й інші. Ті, хто був там, на нулі, в окопах, у пеклі. Ті, хто не просив подяк, не знімав селфі на фоні гармат, просто робив свою роботу, захищав нас, наші міста, наших дітей. І тут виникає питання, хто має право керувати нами в майбутньому? Може, справді це мають бути ті, хто ризикував життям заради цієї країни? Але як нам дізнатися правду про такого кандидата? Бо ж ви розумієте, після війни олігархи кинуться купувати нову політичну плоть. Будуть формувати партії, де перші номери військові, фронтовики на обкладинках, гроші за кулісами. Згадайте хоча б льотчицю, коли геройство стало бізнесом, історія товаром. Так як нам відрізнити справжнього від фейкового? Як не купитися на форму, медаль чи красиве відео в Тіктокі? Бо один справжній боєць, який не продався, це скеля, а десять фейкових – це торнадо, що знову знесе все на своєму шляху. Може і справді право бути депутатом, мером, міністром повинні мати в першу чергу ті, хто воював. Але не за корочку, не автоматично, а з повною перевіркою, з біографією, не з інстаграму, а з бойового журналу, з підтвердженням, хто він був на фронті, як воював, чи не зрадив. Бо якщо ти продався олігарху, ти більше не воїн, ти найманець, і форма тебе не врятує. І ось ми стоїмо на роздоріжжі. Кого оберемо? Героя з позиції чи того, хто надів камуфляж на трибуну? Того, хто пройшов пекло, чи того, хто вивчив пару фраз про патріотизм? А може, варто зробити вибір не серцем, а совістю, не по формі, а по суті? Бо після війни нам потрібні не співаки гімну, а ті, хто готовий відбудовувати країну.